Вітаю, друзі! Ви вже дуже багато сьогодні почули про вагітність. Сьогодні ж поговоримо про репродуктивні права, їх утиски і трошки поговоримо про зайок, лужайок і про те, чи тікають часики, чи ні. І так, що ж
Назад, да.
Що ж таке репродуктивні права? Це право вільно і відповідально вирішувати, народжувати дітей чи не народжувати дітей. Так само право є однакові права як на народження дітей, так і на аборт, так і на користування контрацепцією. Щодо утисків репродуктивних прав, це примусова стерилізація. Зараз ви скажете, що такого не буває, але це історія, яка була в минулому столітті в Канаді, в США, в Швеції. Вона стосувалась людей з інвалідністю і людей з пологових будинків. І, на жаль, зараз це не можна застосувати для наших сусідів. Також утиском репродуктивних прав є відмовлення і примусове і обмеження до абортів. Також є стелсинг, що це таке, поговоримо трошечки пізніше. Також пробиті презервативи, пошкоджені презервативи, навіть презервативи, які носяться десь там в кишені або в гаманці. Мовчання жінки про паузу протизаплідних також є утиском репродуктивних прав. Що ж таке стелсинг? Це зняття або навмисне пошкодження презервативу під час сексу. Чому стелсинг це погано? Тому що жінка або чоловік, який займається сексом з чоловіком, може отримати не тільки небажану вагітність, не тільки захворювання, які передаються статевим шляхом. Ця людина отримує психологічну травму. І ця людина потім не довіряє чоловікам, не може розслабитись, а якщо немає розслаблення, про яке задоволення від сексу ми в принципі можемо говорити. З приводу такої сумної статистики, в Мельбурні було проведено дослідження, де було сказано, що 32% жінок і 19 чоловіків, які мають секс з чоловіками, страждали від стелсингу. Як на мене, це дуже складна і жахаюча статистика, але стелсинг в країнах, які ви бачите на слайді, заборонений. І були реальні випадки, коли за стелсинг людей карали законодавчо, і в Німеччині навіть засудили жінку, яка проголювала презерватив.
Карали.
Було б дуже добре, але, на жаль, в Новій Зеландії чоловіка засудили на 3 роки умовно, і він виплачував штраф. В Німеччині чоловіка посадили за ґрати через стелсинг.
Так і треба.
І так, що робити, якщо не здали кров? І чому це робити погано? Що Таке сурогатне материнство? Це допоміжна репродуктивна технологія, при якій жінка добровільно погоджується виносити генетично чужу їй дитину. З приводу того, що каже ВОЗ, ВОЗ визначає сурогатну матір як гестаційного кур'єра. Як на мене, це попахує трохи Глово, і це повне знецінення, в принципі, того, що робить жінка, бо це попахує, типу, алло, мені потрібен малюк 3600, карі очі, темний колір волосся, будь ласка, подвійну піцу пепероні, на іншому кінці дроту має бути окей, чекайте через 9 місяців. Щодо баблішка, ціни на сурогатне материнство. На жаль, Україна на цьому ринку праці як дешевий гастарбайтер.
Та в принципі це загалом.
І ці ціни, ті, що ви бачите, це не те, що жінка отримує на руки. В Україні за весь період вагітності гонорар жінки складає близько 15-20 тисяч доларів, якщо поділити на 9 місяців, ну це не дуже багато.
Пані та панове, на правах реклами. Недавно готувалися до заліку, попали на сайт секс-послуг. <laughs> Вибачте, одна година коштує $450. Задумайтесь, що вам вигідніше.
Так.
Good?
Плюс, щодо особливостей фінансування цього. Якщо в жінки трапляється викидень, вам все-таки заплатять гроші, але це мізер. Це просто така невеличка компенсація. І якщо жінка померла під час пологів, вони підписують контракт, що жінка розуміє всі ускладнення, родині теж виплачується якась кількість грошей, але вона прям супер невелика. З приводу мінусів, це фізичне і психологічне навантаження на жінку, також велика кількість медичних ускладнень, які можуть бути навіть при здоровій жінці, яка вагітніє. Плюс в контрактах прописують те, що вибір буде не за жінкою. Якщо буде вибір рятувати жінку чи рятувати дитину, вони оберуть дитину. Тому що гроші заплатили за дитину, а ви тут якби ніхто. Плюс жінка при екстракорпоральному заплідненні отримує величезну кількість препаратів, які також можуть пагубно впливати на її здоров'я. І так, сурогатне материнство з етичних причин заборонене в низці ось цих от країн. Плюс, я не написала, в Великій Британії дозволено тільки альтруїстичне сурогатне материнство, тобто там воно дозволено тільки на альтруїстичних засадах, коли ти не отримуєш за це гроші, а просто там сестра хоче для сестри Виносити дитину.
Хтось робить це безплатно.
Є великий мінус, бо в Україні, коли платять гроші, в принципі, вже нічого не важливо. І якщо вони не перевіряють, до речі, чи в країні батьків, які приїжджають наймати сурогатну матір, дозволено чи заборонено сурогатне материнство. І тоді ці діти можуть виявитись нікому не потрібні, бо їх оформити в Україні нормально не можуть, оформити в їхній країні теж нормально не можуть. І якби що робить, і непонятно. Тому, як на мене, якщо підсумувати про сурогатне материнство, ціна за те, що робить, в принципі, жінка і організм жінки, супер мізерна. Звичайно, жінка на це погоджується добровільно, і на це погоджуються жінки, в яких немає грошей, люди з сіл, але все одно має бути як мінімум більше прав для жінки. Це як мінімум. І, в принципі, держава, яка забороняє сурогатне материнство з етичних причин, теж можна зрозуміти. І так, репродуктивний тиск або типова сімейна вечеря, те, що почнеться у вас, коли ви приїдете додому на Пасху.
Що за спойлери?
А от спойлери, да. А от Людка, ну, в неї вже двоє дітей, вона завжди на крок попереду, а ви отут в міті фігньою страдаєте.
У неї препод інформатики був хороший.
Да.
Це та, що в березки стояла і без люті проколювала.
Да, да. Про те, що часики вже тікають, про те, що ну а коли ж дітки, в принципі. Про те, що ну пофіг, що ти студентка, що в тебе ну, 2000 стипендія, ну дасть Бог зайку, дасть і лужайку. Але з приводу зайок і лужайок є
Я теж вспомнила.
дуже класний стендап.
Якщо таке, що в тебе недостатньо грошей, то починається оце «дав Бог зайку, дасть і лужайку». Ой, я завжди просто була, ну, не могла себе отямити від люті, коли таке кажуть. Ну, для мене це звучить як приниження, тому що дивіться, ну як можна таке говорити, коли чисто технічно я теж зайка. Я теж зайка, якій треба брекети і хоча б однокімнатна лужайка в цьому місті. Окей, може справа, може, ну, це стосується тільки молодих зайок, але маленьких всяких зайок, але дивіться, я була маленькою зайкою, і знаєте що? Щось було не густо на моїй лужайці.
Гроші просто так не приходять, і розвінчаємо ще один міф, чи справді тікають ваші часики. Не знаю, в стоматологів просто тільки 5 пар з акушерства і гінекології. Може, мені щось не дорозказали. Може, десь в яєчнику стоїть годинник, чи на телефон треба поставити якийсь додаток, який після
Да, таймер.
Ну все, я уснула.
25 років, коли ти хочеш подивитись на час, і такий, котра година? Пора народжувати. В смислі котра година?
Я знаю схему. Видаляєш собі 11, 12 ряду. Отак, хопа! Часики!
Так. Отож, це одне з останніх досліджень про ймовірність вагітніти жінок, які мали активне статеве життя під час року. Ймовірність завагітніти від 20 до 24 років складає 95%, при віці від 25 до 29 близько 90%, від 30 до 34 років 86% і у віці 35-39 років ймовірність завагітніти близько 82%. В віці після 40 ця ймовірність помітно і дуже швидко знижується. Тому, якщо ви думаєте, час на це у вас, в принципі, є. І це нормально, і ваші часики не тікають, і можна чекати, насолоджуватись життям і будувати кар'єру. І так, репродуктивний тиск в медіа. В нас же ж не тільки родичі про це розказують, про це розказують в фільмах, в телепередачах, в «Супермамі», «Вагітні в 16». Я бачила інтерв'ю, до речі, цієї дівчинки з «Вагітною в 16», в Тіктоці вона казала, ну якщо буду я вже дурочка, типу в 30 народжувати, я буду в 16.
А я дурочка.
І в медіа дуже сильно ідеалізують материнство і вагітність, тому що на фотографіях в рекламі показують дуже гарне тіло жінки, в інстаграмі дуже гарне тіло жінки, де вона фотографується і робить 153 фотосесії. Плюс роль жінки в сім'ї так само показують як щось суперкласне, де вона така щаслива, з візочком, а не має недоспані ночі, бере подушки. Плюс в фільмах показують, що можна зміцнити родину вагітністю дитини. І в фільмах дуже часто закінчується якийсь серіал на СТБ тим, що от жінка вагітніє, вони щасливі, і ніхто не каже, що в матері післяродова депресія, ні, вони щасливі, бо вона ж вагітна.
А Кайдашева сім'я, там Мелашка аж в церкву пішла, тому що післяродова депресія, напевно.
От. І ми ж всі з вами знаємо.
Живий приклад.
Ми всі з вами знаємо, так. Ми всі з вами знаємо, якби відому... Ладно.
Навіть проектор не хоче сприймати вагітну в 16, це розумієш?
Ні, ладно. Сорян. Ну, ви всі знаєте, що там буде, він скаже, ну чого ж ти мені не сказала?
Це.
Про що?
Прошу.
Про те, що ти вагітна. І вона є дуже класним прикладом того, що медіа робить погано з жінками, в принципі, і дуже погано їх пропагує. І ви скажете, Ліля, от ти от кажеш, ну репродуктивний тиск, ну якщо суспільство не буде на жінок тиснути, ніхто не буде рожати. І що ми вимремо всі к чортовій матері?
Так є ж від обратного.
А я вам скажу, що в нас можна якось заохочувати жінку вагітніти трошки по-іншому.
Це непогано.
Так, що насправді потрібно робити суспільству, щоб жінка хотіла дітей? Це проговорювати публічну роль батька в родині. Я дуже рада, що потрошечки ця тенденція покращується, але я думаю, якщо спитати дівчат, якби їм дали просто роль батька, який в будь-який момент може піти за хлібом, то в принципі більше жінок погодились би мати дітей, правда? Також нормалізувати вихід чоловіка в декрет і поділ декрету навпіл. Це абсолютно нормально, при умові, якщо жінка може нормально працювати і тягнути це фінансово, чому ні? Також розвивати інфраструктуру, щоб банально було нормально прогулятися з дитиною з коляскою, бо ніде навіть немає пандусів для цього. Плюс спрощувати умови для компаній, які мають жінок, які виходять в декрет. Бо якщо ви влаштовуєтесь в якусь компанію, вас спитають: діти є? Погано. Дітей нема? Теж погано, бо скоро вийдеш в декрет. Ну, а працювати кому?
Скоро.
Мене питали, чи я заміжня. Я кажу, ні.
Да, мене теж. Також проговорювати про те, що післяпологова депресія існує, що це не лінь, що це, ну, ляж поспи, родиш пройде, ну, родила, не пройшло. Що робити, коли родила і не пройшло?
Роди наступного.
Роди ще одного, рожай, поки не пройде. А то не клімакс, там може пофіг.
Ось, тому, якщо повертатись до
Да, а там і смерть.
Після такого після.
висновку, жінкам постійно всі кажуть, що їм треба народжувати. Це починається в дитсадку, коли вам кажуть, ну пограйся в дочки матері, на тобі ті машинки. Це потім продовжується в школі, в університеті, де на кафедрі акушерства і гінекології.
До речі, у мене була така.
Одне з перших, що тобі можуть сказати, ну, природа жінки в тому, щоб народити. Ну, все. І це продовжується і на роботі, і всюди, але по факту, навіть якщо повертатись до Людочки, якби в суспільстві були інші наративи, вона б не народжувала в 16, вона б не утримувала чоловіка дитиною. Бо якби б їй розповідали, що можна розвиватись, заробляти, реалізовувати себе, то якби б з тим інформатиком стались проблеми, вона б сказала те, що казав великий класик Аміль і Раміль з гурту «Курган і Агрегат». А він казав: уходиш, і всі знають продовження. Оце класика. Тому жінка ні в чого нікому не повинна, вона повинна тільки бути щасливою і все. І я насправді дуже вдячна всім тим, хто причетний до секседу, бо ми можемо якось проговорювати ці речі, обговорювати їх і робити так, щоб світ ставав трошечки кращий. Тому підписуємось на Сексед в інстаграмі. Я дякую вам за увагу, дякую, що прийшли в цей день. Дякую.